Консультація для батьків. Пасивне тютюнопаління у дитячому віці. Небезпека пасивного куріння. Тютюновий дим є загрозою для будь-якої людини. Споживання тютюну призводить до 6 мільйонів смертей щороку, з яких 600 тисяч серед людей, що не палять. ВООЗ прогнозує, що у 2030 році цей показник може перевищити 8 мільйонів. Вплив пасивного куріння на дітей. Пасивне куріння у дітей спричиняє бронхіт, пневмонію, астму, інфекції вуха та раптову смерть немовлят. Діти вдихають більше шкідливих речовин через часте дихання. Тютюновий дим містить більше 4 тисяч хімічних речовин, з яких 250 шкідливі, а понад 50 – канцерогени. Джерела тютюнового диму для дітей. Головні джерела тютюнового диму для дітей – батьки та інші члени сім'ї, що палять. Материнське куріння під час вагітності є головною причиною синдрому раптової смерті немовлят. Куріння батька також впливає на здоров'я дітей. Наслідки для здоров'я. Пасивне куріння у дітей викликає захворювання дихальної системи, проблеми з навчанням і поведінкою. Дітям, що піддаються пасивному курінню, загрожує зниження легеневих функцій, розвиток астми, інфекцій вуха, ожиріння, карієс, менінгіт та захворювання серцево-судинної системи. Попередження пасивного куріння. Кожна людина має право дихати повітрям, вільним від тютюнового диму. Закони про захист некурців є ефективними та популярними. Боротися з тютюновою епідемією можуть звичайні люди, відмовляючись від тютюну та захищаючи своїх дітей. Шановні батьки, ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей – найбільша цінність. Дбайте про себе та своїх близьких, уникайте тютюнового диму і створюйте безпечне та чисте середовище для життя. Пам'ятайте, що ваше рішення відмовитися від тютюну може не лише покращити ваше життя, але й врятувати життя ваших дітей. Зробіть вибір на користь здоров'я сьогодні.